Дуже багато питань стосовно антихруща у мене на каналі під відео, де я розповідаю, як потрібно боротися з березняком в полуниці. Питання плану, а чи підходить антихрущ? Ну, я думаю, якби відповідь очевидна, і вона, ось назва препарату говорить сама за себе. Чому вирішив його купити? У мене турбопреса там закінчується майже. Залишили ще собі обробляти картоплю, щоб не купувати в цьому році новий яд. Він ще там грамів 150 залишилось, то хай буде. А я хочу пробувати антихрущом. Ну, по ідеї буде, я думаю, результат однаковий. Ціна. Ціна зараз антихруща у нас у місті 190 гривень за 150 мл. Коротше, до 200 гривень отакий 150 мл флакон. А чому не літру купував? Ну, по-перше, у мене обмежені фінансові ресурси, а по-друге, все-таки я буду купувати вже десь в липні ще, напевно, буду партію яду собі купувати. Або буду займатися ще розсадою. То якби зараз поки що в мене обмежені фінанси, тому не купував літру. Яка концентрація повинна бути? Ну, я не буду показувати відео з концентрацією, я думаю, кожен розбереться. Ось є така у нас, як вона правильно називається, інструкція. Да, і все розписується від А до Я. Ну, що я хотів би сказати, що яд український, роблять Черкаси. Норма витрати, да. Ми шукаємо нашу полуницю. 5 мл цього яду на відро води. Точніше, на 5 літрів води. Ми будемо давати не 20 мл на 10 літрів, а десь 16-17. Десь тако будемо давати, щоб трошки нам було більше яду залишилося. Я думаю, дія буде нічим не гірша. Спектр дії. Личинки хрущів, дротяники, несправжні дротяники, гусениці підрізаючих совок, ведмедка. Ну, є ж наш тут личинка хрущів, да? Тобто це всі такі майський жук, то я кажу. А чи можна оприскувати полуницю по листю від хруща? Багато таких питань було. Ні, по листю це не працює. Потрібно під корінь. Наша обробка полуниці від хруща – це під корінь. А тепер давайте тут трошки по нюансам, щоб нікого не було ілюзій. Період очікування до збирання врожаю, тобто до 30 днів. Тобто потрібно вже у вас, щоб було за місяць все оброблено до перших ягід. Багато в тому році в мене було питань, коли там сезон почався, да? От ягоди все стигнуть. А чи можна зараз поливати ягоду треба спасати? Хоча раніше я казав, я ще відео там в квітні виставив, ну там багато, знаєте, як казали мені, і знайомі навіть казали, ой, да не треба, там у нас нема хруща, все хорошо. А як прийшлося, да, там кущі почали лягати. А що зараз робити? Ну, а що робити, як ви гадаєте? Нічого не робити вже.
Або зривати повністю всі ягоди, да, і якби навіть зеленими просто обробляти. Ну, це мала втіха для тих, хто там вирощував на якийсь там продаж, да, там, і так далі, що там якби будеш без заробітку. Тому потрібно все детально продумувати. Як колись обробляв від хруща я? Все просто, я обробляв за 40 днів до перших ягід. У мене це було 10-15 квітня, це в основному було так. Була весна одного року, коли це вже було в кінці березня. Ну, це було тако декілька разів. Зазвичай весна у нас така прохолодна, я б сказав би. І перші ягоди на продаж їхали, це 5 червня. Да? То я орієнтуюсь по-своєму. У кожного ж сезон по-різному починається. Просто згадуйте, коли у вас починаються перші ягоди, і за 30-40 днів у вас повинно вже бути все оброблено. Ну, просто поливаємо під корінь. Для новачків, хто там зайде, там, да, шукати спосіб, як звести хруща з полуниці, то яка концентрація? Ну, щоб нормально промочило куща. Концентрація залежить від того, який у вас кущ. Якщо у вас кущ 3 роки, він буде більше. Якщо кущ у вас першого року саджаний, осінню посаджений, він буде менше. Аби непогано промочило землю. І все. Хтось каже, дороге задоволення, я з ним буду згодний, але якщо так глобально взяти ребром, да, там, то і врахувати ще там, як ти продаєш розсаду, ягоду, то це, повірте, це копійки в порівнянні з тим, що там можна заробити на полуниці. Тому обробка від хруща, вона є обов'язковою у всіх регіонах України. Поки що я не знаю екологічного там, ну як там в народі люблять казати, без хімії, способу, як можна вивести 100% березняка з полуниці. Я цього способу ще не знаю, чесно. І ніхто вам його зараз не скаже, бо його не існує. Тому потрібно про це також пам'ятати. А стосовно хімії, не хімія, були такі коментарі в мене на каналі і в цьому, в Тіктокі, що типа така полуниця йде тільки на продаж, що ми її не їмо. Ну, люди, я не знаю, куди, не знаю, чи я її їм, чи не їм. Я ніколи це на відео не показував. Що, типу, там тільки чужим дітям на продаж. Ну, є такі люди наївні трохи в цьому плані. Зараз, в принципі, як так подивитись глобально на всі речі, які ми користуємося, вони всі містять хімічні речовини. Абсолютно всі. Тому, якби, така була невеличка відповідь. Плюс же ж 30 днів проходить, яд уже видухується. І якщо у вас город запущений від хруща, да? Ну, хрущ у вас там основний шкідник, то вам більше всього, що прийдеться ще робити другу обробку після сезону. От ягода пройшла, сезон зразу обробляємо. Ну, я окреме відео на цю тему запишу, коли потрібно все красиво зробити, щоб була на наступний рік гарна полуниця. А в мене все. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. І всім до зустрічі. А я пішов поливати.